Привіт всім! Знову щепоріз, трошки доділок. Так, значить, ну не такий він вже й безударний, як говорили, як всі розказують і пишуть. Значить, спочатку у мене, значить так, почнемо з того, що я модернізував. В общем, тут ось бачите, вже цього разу я вирізав оцього флянця. Тут п'ятнадцять міліметрів, це не страшно. Отут зараз шість сантиметрів, а оця вставка була дванадцять. Ну, я чув, як ідуть дуже сильні на кардан удари. Значить, що я зробив ще? Ну, як завжди, починаю обвішувати. Вчепив отакого маховика. Це з дизельної іномарки, не знаю якої, він досить важкий, кілограм двадцять. Ну, за рахунок того, що малі обороти ВОМа, він не врятував. Значить, і е, змінив я цей угол в половину. Змінив. Не знаю, який він зараз. Ну, отут зараз шість сантиметрів. Е, почало втягувати поступово гілячку. Ну, бачили, вже ударної нагрузки як такої немає. Е, воно поступово її ріже. Е, ну, така модернізація. Е, це ось п'ятдесятилітрова вірейка.
Отака. Ви бачили, як кришить, да? Ось отакі, отакі. Ну, от отакі ось. Ну, без питань. Сире взагалі дуже легко кришить. Так. Ось прицеп. Рештовки тут нашиті. Такі прилично нашиті. Ну, він почти в рост мій. Метр п'ятдесят це тут точно по задках. Ну, борта я не чіпляв, а треба було вчепити, бо ну, досить швидко цей прицепчик набив. Усе сухе, клинки сухі. Б'ється, ну, туговато трохи б'ється, але б'ється. Ну, от попадаються, от дивіться які. Ну, для прикладу, для прикладу покладу ось пачку цигарок. І отак. Ну, почти як пачка цигарок. А це він отаке ще рубає. Вже якщо товще, то глохне мотор. Набив я цей прицеп за час сорок. Ну, так як ветки були не зовсім гарно складені. Ну, то не страшно, були складені, але прийшлося їх виривати. Так, ну таке відео, кому було цікаво, запитуйте. Е, а тут із ската от видно протектори. Закріпив їх, два штучки такі вибросні зробив. Викидачі такі. Гарно вони працюють, мені подобається. Ну, якось так. Добре. Всім гарного дня, до побачення.